Дякую, Олександр Сергійович. Ну, дивіться, питання військового омбудсмена дійсно важливе, як взагалі захист прав військовослужбовців, як захист прав пенсіонерів, як захист прав студентів, в принципі, всіх. Але, на жаль, те, що відбувається сьогодні і в Верховній Раді, це не захист прав людей, а це більше про політичні ігрища, те, що ми сьогодні бачимо. Коли ми говоримо про захист інтересів наших захисників, то треба не закони про С З Ч то одні приймати, то інші, то п'яті, то двадцять п'яті, то потім змінювати це по ходу, то демотивувати наших з вами хлопців. Хто їздить на фронт і спілкується з захисниками, то ті це добре знають. Кількість С З Ч перевалило скільки там, за двісті вже тисяч, двісті п'ятдесят тисяч. І це лише офіційні показники. Це лише офіційні показники. І це результат роботи, результат роботи влади. Це не тому, що люди не хочуть бути в армії або хтось не... А це те, що немає мотивації. Це те, що вони бачать, яке ставлення до хлопців і дівчат сьогодні на лінії зіткнення і, в принципі, в Збройних силах України дуже часто. Я не беру всіх. Є, є дуже круті командири, є дуже круті офіцери, які такими були, є і будуть. Але є й багато інших випадків. І тому для того, щоб змінити цю ситуацію, треба, по-перше, прибрати бусифікацію. Ну, це стало вже таким наративом не іпсошних російських каналів, а можете просто піти на вулицю, запитати у людей, вони вам скажуть, що вони з цього приводу думають. Для того, щоб це прибрати, треба було ще в законі про мобілізацію прийняти наші правки, коли не можна ходити в балаклавах, треба, щоб Т Ц К показували документи, щоб була відео-фотофіксація ще два роки тому, а не зараз, як це запускається з бодікамерами, які дуже часто просто не працюють. У нас є фото-відеофіксація, потім вона лежить в телеграм-каналах, всі дивляться, а росіяни це теж використовують як ІПСО. Але вони це не знімають на Мосфільмі. Вони це бачать на наших вулицях. І це відбувається завдяки тому, що повністю провалений цей процес. Повністю провалений цей процес. Для того, щоб люди йшли до Збройних сил України, має бути мотивація. Цією мотивацією може бути лише станом на сьогодні, лише фінансова мотивація. Коли їздиш, спілкуєшся з офіцерами і з хлопцями, які воюють, вони говорять про те, що лише сьогодні цей механізм може дати цей результат. У нас був запущений геніальний проект вісімнадцять двадцять чотири про мільйон гривень для кожного захисника, який підпише цей контракт. Окей, ми подали відповідний законопроект, який дає можливість отримати мільйон гривень при підписанні першого контракту для всіх. Це реально змінить ситуацію на фронті, це реально додасть мотивацію людям, які приходять до лав Збройних сил України. А не так, як відбувається сьогодні. Сьогодні бусифікували, до фронту доїхало двадцять відсотків, тому що всі інші кудись розійшлись, назвемо це так, дуже, дуже м'яко. А на це витратили державні кошти на утримання, на форму, на набої, на харчування і на багато інших речей. Інше питання. Сьогодні величезна кількість людей, які мобілізують, яких мобілізують, вони п'ятдесят п'ять плюс.
Ви добре знаєте, що ефективність їх на лінії бойового зіткнення, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Але дуже часто їх можна було б використати по напрямкам, в яких вони є великими спеціалістами: хтось інженерами, хтось механіками, хтось водіями. Да, це не буде е, передок, але це буде точно закриття тих дірок, які і сьогодні є в Збройних Силах України. І це так само виписано в нашому законі, що п'ятдесят п'ять плюс можуть обирати або лінія бойового зіткнення, ти отримаєш сто тисяч, або несення служби трохи далі від лінії фронту. Тому давайте займатися тим, щоб приймати нормальні закони, які дійсно будуть допомагати армії, будуть е, боротися з С З Ч і будуть забезпечувати права людей. Дякую.